Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 20 хвилин тому пролунав вибух на авіабазі Оленья. Телеграм-канали пишуть про масовану атаку. Відповідь України не тільки по дальніх авіабазах, але й по всіх аеродромах прикордоння. Загалом за 2 дні знищено вже 15 винищувачів та транспортних літаків РФ. Зараз страшна пожежа в Оленьї, куди недавно доставили ракети Х-101, Х-59. Лунає детонація, понад 100 пожежних та швидких машин направились туди. Помста за Київську ГЕС. Росіяни продовжують спостерігати бавовну у різних куточках уже своєї країни. До слова, внаслідок масованої російської атаки у Київській області було поширено два енергетичних об'єкти. Пошкоджено. Телеграм-канали повідомляють про влучання по Київській ГЕС. Офіційно українська влада не коментувала інформацію щодо прильотів. Однак РНБО повідомили, чи можливо ракетами зруйнувати греблю цієї ГЕС. Що відомо про атаку на Київську ГЕС, читайте на сайті. Російські війська під час масованої атаки 26 серпня вдарили по Київській гідроелектростанції у Вишгороді. Про це повідомила низка українських ЗМІ. А в російських пабліках поширюють відео про нібито влучання в Київську ГЕС. Українська влада офіційно не підтверджувала і не спростовувала влучання по цій станції. Однак керівник центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко заявив про відсутність загрози щодо греблі Київської ГЕС. Щодо греблі Київської ГЕС загроз немає. Зруйнувати її ракетами неможливо, порівнювати з Херсонщиною не варто. Там був підрив зсередини. Росіяни інформаційно використовують цю тему для нагнітання паніки не більше, повідомив голова ЦПД. Водночас начальник Київської ОВА Руслан Кравченко повідомив про наслідки ворожої атаки на область. Він заявив, що пошкоджено два енергетичні об'єкти. Внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей пошкоджені 22 приватні будинки. Один будинок знищено повністю, ще один значно пошкоджено. Також пошкоджені складські приміщення, гаражі, три авто. Станом на 12 годину ранку вже відомо про трьох поранених жителів регіону. Жінка 1965 року народження з осколковими пораненнями доставлена до лікарні. Також постраждала жінка 1984 року народження із п'ятимісячною дитиною. Попередньо у матері черепно-мозкова травма. Маля випало із дитячого візочка, у дівчинки подряпана стегна. Йдеться в повідомленні голови ОВА. Він додав, що зараз також ліквідовується загоряння трав'яного настилу у двох районах області. Наслідки ворожої атаки фіксуються в усіх районах Київщини. Всі оперативні групи продовжують свою роботу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.